Олеже, питання щодо партнерства в консалтингу. Скажи мені, будь ласка, що ти думаєш, консультанту все ж таки в наш час краще працювати наодинці, бо всі говорять там про розвиток бренду і треба себе просувати, чи варто об'єднуватися з іншими консультантами, так, і робити таку, ну, невеличкий, можна сказати, угрупування, так? Що скажеш?
Привіт, класне запитання. Я би його трішки відповів таким чином. Я би, я не прихильник якихось таких сталих об'єднань, де люди створюють прям консалтингові компанії, отак от сходу, не маючи якогось там ваги і спільної ваги. І загалом питання бізнес-партнерства я би не хотів сьогодні не, не розглядати як такого класичного. Я би хотів швидше поговорити про те, чому варто все одно формувати якісь професійні зв'язки і мати завжди в своєму оточенні так само компетентних людей, які могли би допомогти, по суті, тобі провести консалтинговий проект більш ефективніше. Ну, давай так. Людина не може бути мультискіл до якоїсь необмеженої там вершини. Ну, в будь-якому випадку є щось в тебе сильніше, є щось інше, щось слабіше, і ти все одно маєш якийсь такий стерж, стержневий навик, на який наслоюються якісь твої додаткові.
Так.
Відповідно, якщо би я працював з якимось підприємцем-стартапером, я би його нормально міг прогнати там по продажам, по маркетингу, по рекрутингу і так далі, і так далі. Коли ми візьмемо, наприклад, якусь компанію вже великого бізнесу, там є вже свої нюанси, і там потрібна набагато глибша, вже тоньша експертиза, тому що вони вже перепробували дуже багато. І е, якщо ми говоримо про якогось підприємця-стартапера, то йому треба най, навіть найбазовіші гіпотези просто реалізувати, і в нього все полетить. Відповідно, партнерство. На мій погляд, потрібно завжди мати на підхваті людей, які так само цікаві твоїй цільовій аудиторії. Ну, я спеціалізуюся, ти спеціалізуєшся на бізнес-консалтингу, але в будь-якому випадку, навіть якщо це психологія, от навіть візьмемо якусь віддалену, ти не можеш бути спеціалістом в усіх методах і ти не можеш пропрацьовувати будь-що, так?
Так.
Но все одно ти в чомусь є сильніший. І прикольно, коли ти можеш долучити людину до реалізації запиту твого клієнта. Тому ось це формування зв'язків однозначно не те, що Треба чи не треба, воно мусить бути. Це як, знаєш, в любої людини має бути хороший лікар свій, так, адвокат, лікар.
Якраз хотів, якраз хотів додати, знаєш, з досвідом розумію, що в адресній книзі, так, в книзі контактів, окрім от, там стоматолога, перукаря, є там, не знаю, там Олег, консультант по бізнесу, там, умовно, там Ігор, консультант по лідерству, так, там Роман, консультант по там public speaking у і так далі. І дійсно, ну, я, я погоджуюсь з тобою, потрібно завжди навколо себе, як мінімум, збирати спільноту людей, і це насправді досить гарно показує експертність, тому що коли до тебе підходять і, ну, тебе хочуть затягнути в проект, тому що вони вважають, що ти там в чомусь є експерт, так, вони тебе бачать, так, а ти їм пояснюєш, що я там, ну, я, наприклад, на цьому не дуже там спеціалізуюся, а, як на мене, це діє досить класне правило переговорів, ми не відмовляємо, ми рекомендуємо наших колег, в яких ми точно впевнені, і це в багатьох випадках просто працює навпаки, тому що і колеги нас будуть рекомендувати.
Навіть в мене бували випадки, є компанії, які просто час від часу запрошують різних там тренерів, експертів для умовно там внутрішнього інституту якогось, так? І мене питають, а кого би ти ще міг мені порекомендувати по продажам? І я розумію, що людина задає не запитання не тому, що я не сподобався, тому що людина так само адекватна. І я розповідаю про продажі через призму свого досвіду. Інша людина прийде, розповість про призму по продажам через призму іншого свого досвіду. І, відповідно, в людей буде, не буде формуватися якогось такого вакууму, о, це наш гуру, ми тільки в нього вчимося. Бо ти не можеш бути гуру насправді і приписувати собі всі досягнення людей, з якими ти взаємодіяв, так? Е, от, відповідно, прикольно, от в мене є класичні ситуації.
Так, так.
Мені просто деколи люди пишуть: Олег, привіт, ти знаєш, де надрукувати упаковку? Я, звісно, знаю. От, а як це відбувається? Я думаю, варто загалом ще записати якийсь ефір про те, як почати залучати клієнтів і як формувати ось ці партнерські історії, так? От, бо один із методів залучення клієнтів – це партнерство. Але, думаю, це окреме відео, ми його запишемо.
Так.
Але загалом, от до мене дзвонять, або там мені треба тренінг, а я такий, а що у вас за бізнес? У нас там служба таксі. І я розумію, що для кол-центру служби таксі я можу провести, але є людина, яка от суто там фігачить е, по...
І має вже багато там кейсів, напрямків там.
От прям. І я розумію, що цей клієнт, він мені подякує, він скаже, ти до мене привів офігенного чувака, да? І і, і от, от таку, от таку історію партнерства прикольно. Мало того, треба замінити свої ритуали. Наприклад, от багато офісних спеціалістів, які хочуть вийти там в консалтинг, є ритуал там п'ятниця, ми йдемо на пиво і говоримо, яке в нас там складне офісне життя. А прикольно замінити це і почати в п'ятниці замість походів зі своїми колегами і обговорення свого начальства зустрічатися з іншими експертами і
На івент, на нетворкінг, та? Все вірно, все вірно.
на нетворкінг, на нетворкінг, на обговорення, а що в тебе за клієнти, а що в тебе.
А.
Тобто, от навіть сама оця е, інтелектуальний сам е, хід е, розмов повинен з'явитися, професійно-інтелектуальний, а не ось е, швидше п'ятниця, швидше напитися, забутися, пережити цей тиждень і е, страждально в понеділок вийти на роботу.
Ну так. Я, я, знаєш, я себе спіймав на думці, от коли ти пояснював, я хочу які доповнення зробити. Е, найперше, дійсно, іноді треба взяти за рутину, якщо навіть не можна піти, там, не знаю, там на івент, чи його банально немає, е, відкриваєш професійні сторінки, там, Facebook, LinkedIn, просто знаходиш експертів. Заходиш туди в коментарях, ділишся, вони тебе один одного додають, це, знаєш, це вже до теми, як розвивати там нетворкінг. І друге, ти знаєш, я теж е, зрозумів, коли ти пояснював, що я навіть створюю цю культуру, не побоюсь цього слова, я клієнтам раджу замовляти інших тренерів, і досить часто клієнти роблять, знаєш, наприклад, такі якісь бізнес-кампуси або, наприклад, там елітні тренінги, коли йде серія тренінгів, та я кажу, спробуйте іншого експерта, тому що ти в одному відео теж про це пояснював, що, ну, всім не можна сподобатись, та й питання, а навіщо? Та? Це як до всіх передом не встати, так? І питання в тому, що дійсно різні експерти по продажу можуть пояснити це з різних позицій, там хтось з позиції більше на переговори давить, та хтось з позиції там більше, наприклад, там по роботі з клієнтом. То мені здається, така взаємодія і пояснення клієнтам, і завжди, я повторюсь, мати в резерві оцих консультантів, яким ти довіряєш, звісно, так, це, це чудова думка.
Ну і, звичайно, навіть якщо брати чисто таку фінансову сторону, повторюсь, ти сам не можеш все надати. Вони все одно когось знайдуть.
Так?
Але ти можеш мати експерта якогось, і ти кажеш, в мене є клієнт, попрацюй з ним, ти отримуєш комісію. Відповідно, один консультант може провести свою базову роботу, може залучити одного, другого, третього підрядника, консультанта, отримати відсоток, і всі щасливі.
Ну так, так. Я, знаєш, ще відразу згадав, що, напевно, треба ще одне відео та, на тему, як, як рекомендувати і кого якби рекомендувати. Тому що в мене, наприклад, якщо б коротко я сказав про свій принцип, я здебільшого рекомендую тих людей, з якими я сам працював.
або з якими я е, проходив якесь навчання, або з якими я мав спільний проект. І тут, знаєш, додаткове розкриття нашої теми, що, е, що потрібно пробувати, наприклад, працювати з консультантами в парах, наприклад, це може бути просто, е, ну, з мого досвіду є досить гарні приклади, коли я консультую там по навчанню, по розвитку персоналу, по сервісу, по продажах, але коли мене, наприклад, просять: Олег, там система ка пе і, так, тобто кей пі ай, або там потрібно побудувати там організаційну структуру чи стратегію. Я просто відверто кажу, ви знаєте, це як е, в ремонті машини. Я займаюся електрикою, а вам треба людина по двигунах, так? І це досить гарна така синергія, і я от, е, напевно, за останні п'ять років я не мав прикладу, коли я порекомендував когось і там людина сказала мені, що не сподобалось. Так, можливо, я дуже акуратно <laughs> рекомендую, але це мій такий, знаєш, вирішив похизуватися, такий приклад.
Я думаю, прикольно ми поговорили, людям стало більш зрозуміліше, яка роль партнерства може бути в житті консультанта.
Так, однозначно, і я думаю, дуже справедливо завершити це відео тим, що окрім того, що написати якийсь коментар, а hello, консультанти, не бійтеся, пропонуйте свої послуги, пишіть в коментарях, чим ви займаєтеся. Якщо у вас є пропозиції до нас, та або, можливо, є ідея там якогось партнерства, чому би ні?
Чим ви можете бути корисні.
Мені здається, діє правило «говори про себе, десь світись, і тебе побачать». Дякую традиційно всім за перегляд, до нових зустрічей.
Дякую.